Пліч ідуть наші команди. два-два рахунок, запитання шосте. двадцять восьмого березня сто дев'яносто третього року нашої ери купець Дідій Юліан запропонував за це найвищу ставку на аукціоні, влаштованому преторіанською гвардією. І хоча Римський сенат законність цієї угоди підтвердив, другого червня сто дев'яносто третього року нашої ери Дідія схопили і стратили за наказом Септимія Півночі, що став римським імператором. А що ж купив Дідій Юліан? Артедем.
Отвечает Андрей Бербец.
Отже, що ж купив Дідій Юліан?
На аукціоні він придбав титул римського імператора.
Відповідь неправильна. Команда «Сонечко» має час.
Почему его стратили?
За богохульство. Да, за богохульство.
Да, римский
сто девяносто третий год, это рано еще. Ну да.
В каком году?
А, може, наоборот, за християнство.
Тысячу.
Ні, за християнство.
А, сто девяносто?
сто девяносто точно не могло бути.
Не, сто девяносто.
Уже довольно, довольно.
Християнська гвардія — це ті, хто несли Артебіліс.
Але за що його стратили? Причому це що?
Яке питання, яке питання?
А как?
Що, що
Что это было? Без, без
Ну, хорошо, давайте варианты, ладно, без обсуждения. Що ще може бути? Карти, драгоценности.
Ні, цінності це, це ні, нічого.
Граль. Граль, хорошо.
Може, палац імператора?
За що його стратили?
То що, що там було? Чому вони вважали, що його, що він міг купити посаду?
Туринська плащаниця.
Будь ласка, команда «Сонечко». І хто даватиме відповідь?
Відповідає Олексій Марценюк.
Ми вважаємо, що це Туринська плащаниця.
Він купив Туринську плащаницю. Дідій Юліан придбав Римську імперію. Два-два. Сьоме запитання. Назвіть групу живих істот, які до смерті налякали і пограбували героїв Моргунова, Нікуліна і Віцина. Для вас хвилина. Сонечко, будь ласка.
Відповідає пан Марценюк.
М, Собаки.
Ви втратили свій шанс дати правильну відповідь. Артедем має час.
Да, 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 да. Стоп, назовите группу. Да.
Группу животных.
Бременские музыканты. Группа называется.
В крайнем случае объяснять, что да, просто расскажешь, что
Да, да. Собака, кошка.
Да, да, да.
Расшифруешь.
Будь ласка, команда Артедем.
Мы считаем, что это были бременские музыканты из одноименного мультфильма «Осел, петух, собака и кот».
Ви правильно вважаєте?
Рахунок три два. Артедем попереду. За даними археологів і антропологів, у дореволюційній Росії у жінок практично не бувало викривлення, викривлення хребта чи сколіозу. А з чим це пов'язано? Для вас є час. Артедем, ваша версія як працівників майбутніх медицини, з чим же пов'язана відсутність сколіозу?
Отвечает Ляхов Андрей.
Ну, вони тренували свій хребет тим, що носили відра на коромислі. І на обидва боки рівномірна нагрузка, і тому, відповідно, хребет рівний.
Ваша відповідь зрозуміла, проте неправильна.
Не, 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 не. Потому что спали на, на, на твердом.
Може, тому що вони займалися тяжкою працею.
Что, что женщины должны были делать?
Вони могли займатися тяжкою працею, можливо, на
А ти яку версію? Ти казав
Яка Романська фігня?
Не.
Ще хто? Ну, давай,
Може, може,
Не, корсеты наши не, не носили. Они не учились. Да, они не
Тихо, тихо, подожди.
Може, дійсно то. Ще були якісь женські гімназії?
Команда «Сонечко» має шанс збільшити свій рахунок.
Відповідає Сілівер Святослав.
Ми вважаємо, що жінки до того часу не вчилися, не сиділи за партою.
А сколіоз розвивається тільки від того.
Ну, мало від чого.
Дякую за відповідь. А жінки в дореволюційній Росії насправді в більшості своїй переважній носили косу чи важку зачіску, що змушувало їх високо тримати голову, а звідси і гарна постава. Запитання дев'яте, рахунок три два на користь команди «Артедем». Різниця не така вже й велика, тільки один бал. Проте саме він, один бал, виграний. Одна правильна відповідь може стати вирішаючим фактором. Якщо вірити міфам, то всемогутній Зевс з'явився до німфи-супутниці богині полювання Артеміди в образі самої Артеміди. Німфа, звичайно, не встояла, а незабаром Гера, помітивши вагітність німфи, швидко вирахувала можливого батька майбутньої дитини і перетворила німфу у ведмедицю, яку Артеміда і вполювала. Зевс подарував німфі безсмертя із волі богів, а потім і людей, і в обох своїх вона іпостасях добре відома і тепер. А як звали цю німфу?
Артедем, будь ласка, і хто даватиме відповідь?
Отвечает Андрей Ляхов.
Ну, можливо, це Сіріус.
Ні, це не Сіріус. Команда «Сонечко» має час до закінчення хвилини.
Як її звали?
Має шанс збільшити свій рахунок.
Які зірки в сузір'ї Великої Ведмедиці?
Я, е, полярна.
Полярна. Як її звали?
Полярна зірка. Поля, може якось полярна звали.
Полярна зірка.
Не-не-не-не-не-не.
Чекай, Антарес.
Думаю, ну, славянці, думаю, так, це...
Ну, наперед відповімо, що це ми знаємо її в сузір'ї Великої Ведмедиці.
Які є сі... Сі, сі, які є зірки вообще? Сіріус є.
Антарес.
Ан...
Великі ведмедиці, які зірки є.
Великий нації, я не пам'ятаю.
Полярна.
Канопус це
Альфа. Альфа виповнила.
астрономія наша.
А це ж Меркурія назвав, ти должен назвати це, правильно?
<laughs>
Це, ну, відповідь дуже проста. Як німфу звали?
Якась зірка.
Ну, Аврора там на все и всё.
Антарес,
Аврора там.
Будь ласка, команда «Сонечко», чи маєте ви власний варіант відповіді?
Ну, я спробую. Ми знаємо цю німфу як е, велику та малу медведицю, сузір'я.
Навіть так. А як її звали?
Урса.
Звали її Калісто. А стала? Отже, запитання вирішили, хто ж стане переможцем. Його визначено чи долею, чи самими гравцями, але переможцем нашого другого загальноміського телетурніру з брейн-рингу серед вищих навчальних закладів міста стала команда «Артедем» Буковинська державна медична академія.